В соцмережах шириться відео, на якому люди у військовій формі прикріплюють повістку до вхідних дверей, фотографують її та йдуть. І такий випадок не єдиний. До прикладу, в Одесі для вручення запрошення до військкомату використали карету швидкої. Пізніше в Одеському обласному центрі комплектування визнали свою провину, а фігурантів відео пообіцяли притягнути до відповідальності. Речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк зазначила, карета швидкої не була обладнана для медичних послуг.
Швидкої медичної допомоги на даний час.
По суті, її використали як засідку.
Це автомобіль був мобілізований для потреб центру комплектування. В ньому знято медичне обладнання, він переоблаштований під мікроавтобус для перевезення особового складу.
Вручити повістку можуть будь-де і не обов'язково представники воєнкома. Це може бути і комунальник, і роботодавець.
Відповідальні посадові особи центру комплектації. Якщо це, наприклад, в межах міста, це можуть бути і фізичні особи-підприємці, керівники установ, і очільники ОСББ.
Юристи кажуть, найважливіше отримати її має мобілізований особисто.
Через телефонні дзвінки, якщо вимагають з'явитися в військкомат, то має бути обов'язково, особа має вимагати обов'язково до неї письмове сповіщення. Через телеграм-канали, вайбери, ватсапи не можна, і через Дію теж не буде зараз вручення повісток.
Якщо ж потенційний призовник відмовляється ставити підпис про отримання повістки, покличуть свідків. Якщо не захоче забрати документ, нестиме адміністративну відповідальність. А як не з'явиться до військової частини після пройденої медкомісії, вже кримінальну, нагадують у сухопутних військах.
Якщо призовник відмовляється виконувати правила військового обліку, то до нього може застосовуватися відповідальність згідно із законодавством. Якщо це повістка, наприклад, для звірки військово-облікових даних, то застосовується адміністративна відповідальність. Якщо призовник пройшов звірку військово-облікових даних, медичну комісію для призову і уникнув від відправки у військову частину, то у такому разі настає кримінальна відповідальність.
Це не нова хвиля мобілізації. Тим, хто майже рік провів на фронті, вкрай потрібна ротація.
Зараз обсяги мобілізації в рази зменшилися. Нині потрібні фахівці на нові зразки озброєння, які нам надають партнери, а також для доукомплектування окремих частин, зміни тих, хто на передовій від початку війни. Їм потрібен певний час на відпочинок. Не буде перебільшенням сказати, що нині вирішальний період для нашої держави. Кожен громадянин повинен усвідомити свою відповідальність, яка на нього покладена законодавством, і з розумінням поставитись до мобілізаційних заходів, які відбуваються у державі.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.